Друзі, хочу поділитися з вами одним ресторанчиком, який ми знайшли біля Капо Ватікано. Називається Ла Паранса. Ось так він виглядає. Це рибний ресторан. Боже, як тут смачно. Тільки єдиний мінус, що це дуже великі порції. Я можу з'їсти тільки антипасту, закуски. Все, на все інше мене не вистачає. А вино, яке тут добре вино. Зараз покажу вам, що нам принесуть. Всередині є місця і такий ось вид з тераси. Павло, ку-ку. <laughs> Ось так називається ресторан. Хто буде в Калабрії біля Капо Ватікану, завітайте обов'язково. Ось, будь ласка, ціни які. Але порції неймовірно великі, неймовірно. Хочу ще раз повторити. Якщо ми вдома там в ресторанах їдемо в П'ємонте, в Лігурії, ми беремо якусь закуску на двох, він бере перше, я друге, і може бути солодке якесь цей, то тут тільки на закуски мене хватає і все, більш ні на що. Це дуже великі порції, це неймовірно смачно і переїсти тут просто дуже легко, <laughs> воно дуже все смачне. Ось вино. З вином теж треба дуже обережно, тому що це вино, воно десь градусів 16, але дуже смачне. Це з своїх виноградників у них вінце. Чин-чин. Дай, veloce. Чин-чин. Вино не солодке, не кисле, дуже equilibrato. Як воно на нашій мові буде з італійської, я не пам'ятаю. Ну, співвідношення всього, ну, всього хватає. Ну, просто це дуже смачно. Смачніще. Смачнюще вино. Прийшло антипасту. Ось воно. Ось воно, це все антипасто. А оце суп з морепродуктами. Ось такий він. Ну все, оце я вже не можу з'їсти. От. Все. Ой, заберу додому.